Доброго дня, шановні колеги, тридцяте липня, двадцять четвертий рік. Після вчорашнього відео, там де я виконував переливання червоних сухих у ємності на таку тривалу витримку, ну, зберігання там на відносно довгий період часу, рік, два, мені почали надходити питання стосовно того, ну, джерел постачання мені цих ємностей. Ну і зараз коротко саме про ці аспекти і дещо інше. Так от, ще років там три-чотири назад у мене виникла потреба віднайти такі ємності. Я почав там шукати по оголошеннях, по O L X, телефонував, шукав найдешевші варіанти. От, і це, наскільки розумію, це кафе, там, ресторани, можливо, в які приходять італійські вина в таких ємностях, і утворився надлишок. От, і була певна їх реалізація. І тоді от саме вартість була сто шістдесят — сто вісімдесят гривень. Це було для мене дуже вигідна пропозиція за щастя. І там в одному місці чотири, в другому дві, там десь, ну, частинами їх купляв, купляв, купляв і певним чином назбирав необхідну для себе кількість. Отака тут є горловина винтова, пробка, якийсь сплав на основі алюмінію, але, ну, доволі міцний, ну і з прокладкою. Зручна ручка, прозоре скло. От, але зараз з'явилася певна альтернатива, є одне місце. Одразу зазначаю, що е, <clears throat> цей склад, він не працює е, у режимі е, там, відправки поштою. От, тобто повинен бути прямий доступ туди, власне, як в мене поки що цей доступ є. От, і в реалізацію у них точно такі самі ємності, за виключенням дещо іншого кольору скла. Тут воно дещо сірувате. Також є, бачимо, винтова кришка. Навіть їх в комплекті йде дві, тобто одну кришку можна використати у якості зберігання вина, а іншу кришку можна шляхом монтажу туди гідрозатвора, скажімо, S-подібного чи якогось іншого, через отвір, прокладка, затвор і використовувати у якості ферментора. За кроком різьби та за діаметром ця кришка повністю аналогічна цьому італійському.
Ось, накручується. Ну, тобто, думаю, що використовувалися ці самі прес-форми аналогічні. Виробник незрозумілий. На дні є якісь позначення, але виробник не вказаний. п'ять літрів. Ну, аналогічні повністю ємності. Ну і, власне, кому сильно потрібно, я можу для вас придбати ці ємності, скажімо, з послугами, з моїми там затратами, тому що я ж проживаю не в місті, то, думаю, сто п'ятдесят гривень за одну таку ємність ми з вами вкладемося. Тобто, кому потрібно, зараз десь буде там телефон, номер телефону буде вказаний, телефонуйте, ну і, можливо, там якусь обмежену кількість я вам допоможу придбати. Зовсім нещодавно мені кинуло рекламу на абсолютно такий самий бутиль у одному із інтернет-магазину крафтової спрямованості. Так от, вартість, запропонована вартість була триста десять гривень за одну ємність з одною кришкою. Ну і втім, вчора в одному з коментарів мені також написала, що зустрічали таку ємність у реалізацію по триста гривень. Тобто, бачите, інформація збігається. Ну, а тут, скажу, може кому потрібно буде. Я не гарантую там великий об'єм, тому що це треба буде їздити, мотатися, пакувати, забезпечити цілісність. Тут певним чином є специфічна така робота з цими ємностями для відправки. Тому якусь обмежену кількість я, можливо, і зроблю, але не налаштовуйте, що це будуть великі значні кількості. Все, кому потрібно, телефонуйте. Дякую за увагу, до побачення.